Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Перше питання буде таке. Україна недавно отримала новий черговий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів. Що туди увійшло і наскільки це нам допоможе у війні?
По-перше, цей пакет – це перш за все боєприпаси. Боєприпаси, які необхідні для розвитку наступу. Ввійшли ще ракети для хаймарсів, ракети для зенітно-ракетних комплексів, протитанкові ракети і бронетехніка. Бронетехніка, ще додаткові бронетранспортери «Страйкер». Вони ще не світилися під час бойових дій, але їх вже близько 200 одиниць американці передали.
Російська Державна Дума недавно прийняла пакет законів, який, здається, покликаний полегшити їм проведення мобілізації. Чи потрібно очікувати цієї чергової хвилі мобілізації на Росії?
Я би не став би зараз говорити про чергову хвилю мобілізації, тому що ці закони, які вони прийняли, вони дуже потужний мобілізаційний потенціал мають. Перш за все, почалося те, що говорили про це ще давно, що нижня границя призову, вона опустилася до 18 років. Тобто до цих законів це був 21 рік. До 18 років це три вікові категорії, це близько 2 мільйони людей. І це не потрібно буде мобілізація, потрібно буде просто виконання цих законів. Крім того, там дуже цікава річ, вони збільшили вік знаходження у запасі. Тобто, якщо раніше це був 45-50 років, то зараз 55, 60, а для офіцерів 65 років. Тобто, в випадку, якщо знадобиться масована мобілізація, цих людей можна буде мобілізувати по оперативному резерву один або другої черги.
В середу ми бачили черговий масований російський ракетний обстріл території України, але наші ППО змогли збити 36 із 39 цілей. Це, зрозуміло, добрий успіх, але ми цього успіху чомусь не бачимо в Одесі, яку ось обстрілювали, продовжують обстрілювати, причому доволі успішно, на жаль, для росіян. Чому там наше ППО так не спрацьовує?
В цьому випадку потрібно розуміти, які самі ракети використовували росіяни для ударів по Одесі і для ударів в середу. А перш за все, в середу вони використовували масово ракети Х-101, це повітряного базування, які можливо збивати всіми наявними силами і засобами ППО і навіть винищувачами. Це достатньо проста ціль для цієї. А по Одесі вони роблять комплексно. Вони використовують ракети «Калібр», «Іскандер-К» і «Шахеди». І знову ж таки це не дозволяє Збільшити кількість збитих ракет, тому що для кожного цього типу потрібна окрема система ППО. Тобто таку ешелоновану ППО можливо за допомогою Западу було тільки зробити тільки в одному місці – це Київ і Київська область. На Одесу цих патріотів і насамсів, які передали наші західні союзники, недостатньо. І розгорнути наново на новому місці це тиждень. Тому відразу захистити Одесу, захистити порти, захистити нашу інфраструктуру на узбережжі практично неможливо.
І продовжуючи тему обстрілів, ми також бачили обстріл Гончарівська, потрапляння в Дім культури. Навіщо росіяни потратили там, здається, 4 ракети на таку, ну, взагалі не військову абсолютно ціль?
По-перше, це недостатньо розвідувальних даних. Росіяни досі чомусь вважають, що наші військові знаходяться в тих же пунктах постійної дислокації, що і було до 24 лютого 2022 року. Ми всі знаємо, що в Гончарівську базується перша окрема танкова бригада, і фактично росіяни намагаються уразити військову інфраструктуру, але цю інфраструктуру вони якось приймають, скажімо так, неадекватно. Тобто вони розуміють, що може на пункті постійної дислокації зосталися тільки ангари, тільки зосталася певна інфраструктура, а вважають, що особовий склад знаходиться в якихось цивільних приміщеннях. І тому вони наносять удари по цим приміщенням, які вони вважають чисто теоретично можуть бути використовувати Збройними силами України. Та ж тактика у них на Сумщині, та ж тактика у них в Дніпропетровській, Запорізькій області, де страждають, ми з вами бачимо школи, дитячі садки, піонерські табори, які вже закинуті. Там давно вже нікого немає, але російська розвідка вважає, що там хтось може бути.
Ми з вами вже неодноразово говорили про ПВК «Вагнер» і про їх перебазування до Білорусі. І як і ви, так і Генеральний штаб говорили про те, що загрози наступу з території Білорусі немає. Але при цьому ось буквально недавно спостерігаємо повідомлення Генерального штабу про те, що ПВК «Вагнер» нарощує сили, в тому числі має вже кілька сот одиниць техніки. То чому ж все ще немає загрози?
Ну тут треба розуміти, якої техніки саме зараз. Вагнер перекинув тоді автомобільну техніку, пікапи, і найбільше, що у них є, це такі бронепанцерники такі «Щука», які не серійні, вони на базі вантажівки. Це найбільш важке озброєння, яке у них там є. Тобто поки що немає інформації, що їм передавали би танки, панцирі, наприклад, артилерію або Зенітно-ракетні комплекси, або, я не знаю, там урагани, або гради. Такого немає. Все, що зараз фіксується, це легка стрілецька зброя, це легке піхотне озброєння і велика кількість пікапів, мікроавтобусів, тобто те, що забезпечує діяльність цього ПВК «Вагнер». Як тільки у них з'являться танки, як тільки буде інформація, що вони отримали щось ну, більш з вогневою міці, тоді можна говорити, що вони є реальна бойова сила. Зараз це такий період, коли вони нарощують власні можливості.
І останнє питання: яка зараз ситуація на фронті? Що відбувається?
Загальна ситуація дуже, дуже важка. Очевидно, що надії і плани, які були з самого початку розвитку активного наступу, вони зараз коригуються. Коригуються в залежності від того, де є просування. Просування з дуже важкими, з великими втратами і техніки, і особового складу є на Запоріжжі, є на Бердянському напрямку, є особливо дуже непогано для нас, це під Бахмутом. Але, наприклад, в напрямку Куп'янська дуже, дуже важка ситуація. Росіяни підтягнули додаткові сили, і вони зараз там намагаються контратакувати. А взагалі, наприклад, сьогодні вже західні аналітики почали говорити, що наше командування вводить в бій всі резерви для того, щоб цей наступ мав якихось реальні результати. Тому що результати є, там просування на кілометри є на деяких, але не ті, на які сподівається, ну, в тому числі і суспільство.